Додатковий є приклад стосовно використання рекурсії. Це, да, ось звучить воно так: як перебрати елементи масиву, да, і, ну, ми використаємо рекурсію для цього. Ну, м, значить, давайте спочатку, да, нам треба перебрати масив. Ось це я приберу. Називатися буде так, traverse array. Значить, до цього методу на вхід має поступити е, масив інтів, інтів, масив інтів, да, це буде у нас array, і нехай ще сюди поступить індекс, е, з якого ми будемо починати, да, цю перебірку. Ось, і е, далі ми маємо, ну, як зробити певні дії перевірочні. Да? Так, traverse array, public static int, int, ні, він нічого не буде повертати, він буде просто виконувати якусь роботу. Ну, яку роботу? Перше, ми маємо перевірити, що індекс, який ми вказали, він не виходить за межі масива. Да? Якщо виходить, то ми одразу припиняємо роботу цього метода. Заганяємо умову if, да, от індекс у нас більше або дорівнює, звертаємося до array, крапка, цей самий length, да? І якщо там у нас буде true, то ми робимо return. Просто без параметрів, да, тому що у нас метод voidовий, але ми вже знаємо, ми умні, да, що можна ось так от його припинити. Тепер е, наша задача е, виводити елемент е, масива е, в залежності від того, який поточний індекс. Ну, е, що ми робимо? Перше, да, звісно, якщо вивести, то це значить, значить system out. Element on index position. Так, ось таке на позиції індекс буде такий, тут треба індекс is. Ось так от його трошки зробимо. І я звертаюсь до array, до його індекса, да, на нульовій позиції, першій, другій, третій, там ось таке буде. Це у мене вивід цієї позиції. Але е, я маю, да, зробити і наступний крок, і мені треба використати рекурсію. Тобто у мене цей traverse array, він що робить? У нього перша перевірка, що індекс не виходить за предел, а другий, що він виводить все-таки елемент, який знаходиться на певному індексі. Тому, маючи такі властивості, я знову traverse array, звертаюсь до цього ж метода, передаю йому array, І е, да, той же самий array, який у мене є, але індекс я йому передаю збільшений на одиницю. Да, і він його знову буде перевіряти. Тобто ось ця е, екземпляр, да, ось цього методу в стеку, да, ось цей фрейм, він буде з новими параметрами. Йому перейде ось цей array, йому перейде новий індекс, наступний, да, тобто він в, ну як, буде від того, який ми задамо, да, якщо це буде нульовий індекс, він буде від нуля, якщо від першого, третього, да, якщо ми задамо початковий індекс якийсь вообще лівий, то він, ну, на це відреагує і припинить роботу методу. Да. Тепер ми маємо а, запустити, да, виклик нашого цього методу traverse array, але для цього нам треба створити int array, масив. Про масиви ми ще будемо говорити більш детально. Тут прості такі комбінації зараз використовую. І ми передаємо там один, два, три, чотири, п'ять. Да, ось такий простий масив. І тепер traverse array, передаю туди array з нульовим індексом. Все окей. Запускаємо. Результат. Element on index position zero is one, один is два, три, чотири, п'ять. Да? Тобто він на кожній позиції перебрав. Якщо я буду запускати, наприклад, з четвертої позиції, то він мені має два, два елементи, а, навіть один. На позиції, да, ось нуль, один, два, три, чотири, тобто на позиції чотири у мене тільки один елемент, це п'ятий елемент. Ось так от можна використовувати, да, такий, ну, рекурсійний підхід для, да, таких ось робіт. Але ви маєте в рекурсивних е, методах розуміти глибину цієї рекурсії. Звичайно, да, що якісь е, безкінечні такі рекурсії, вони недопустимі, і ви маєте на це зважати. Вам дякую за увагу, підписуйся, став коментарі, став лайки, да, комунікуй. І до наступних випусків. Пока.